Детальніше про процедуру обміну полоненими поговоримо з представником Уповноваженого з прав людини в системі органів сектору безпеки й оборони Олександром Кононенком, який з нами на прямому телефонному зв'язку. Пане Олександре, доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Отож, розкажіть, пане Олександре, що, власне, найважче в процедурі обміну полоненими?
Якщо дозволити, перше я почув там, скажімо, у вашому повідомленні стосовно того, що якщо люди цивільні або військовополонені не є підтвердженими, їх досить складно поставити в списки на обмін і так далі. Да? Хотів би, по-перше, звернути увагу, що як такових списків щодо обміну не, не існує взагалі. Всі люди, які є безвісті зниклими за особливих обставин, особливі обставини – це збройна агресія Російської Федерації проти України. Всі люди, які є безвісті зниклими, вони є автоматично в списках на обмін, а більш коректніше потрібно казати щодо репатріації на нашу батьківщину.
Угу.
Тому всі люди, вони можуть не переживати, вони мають право і повинні звертати до Офісу уповноваженого з прав людини, до координаційного штабу з питань звільнення військовополонених, який розташований в місті Києві за адресою Спаська, тридцять сім, а також є ще Міністерство з питань реінтеграції і Національне інформаційне бюро, а також Об'єднаний координаційний штаб при Службі безпеки України.
Тобто це існують якісь гарячі лінії, чи це потрібно під час звернення, який пакет документів з собою мати от родичам полонених?
Дивіться, насправді родичі військовополонених, те, що стосується безпосередньо військовополонених, будь-який рідний військовополоненого може звернутися до е, координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, до якого входять представники всіх центральних органів виконавчої влади. Він розташований в місті Києві за адресою Спаська, тридцять сім. Там відпрацьовані всі процедури щодо подачі відповідних документів, звернення, е, участі представників е, відповідних відомств та органів державної влади, роз'яснення, надання відповідної допомоги і таке інше. Тобі ж е, в державі існує єдиний центр щодо сприяння як членам сімей, так і безпосередньо військовополоненим.
Ну і скажіть, от станом на сьогодні, як так, якщо коротко, скільки вже вдалося е, повернути наших військовополонених, так, обміняти, і скільки серед них волинян, чи маєте от такі дані?
Дивіться, на сьогоднішній день повернули загалом з полону тисячу триста тридцять одного громадянина України. Ми не розподіляємо людей по регіонам. Можу вам більше сказати, да, можливо, існує статистика щодо військових частин, щодо належності їх до окремих родів військ, підрозділів. Є серед цих звільнених в тому числі цивільні особи. Тому, скажімо так, у нас не існує і немає статистики щодо саме безпосередньо, яка б стосувалася регіону, але держава працює щодо повернення всіх наших громадян, як військовослужбовців, так і цивільних заручників та звільнення наших територій.
Я дякую вам за відповіді. Нагадаю, на телефонному зв'язку зі студією Арсу був Олександр Кононенко, представник Уповноваженого з прав людини в системі органів сектору безпеки й оборони.